Доброго дня, любі друзі! Сьогодні ми з вами намалюємо першу листівку. Треба готуватися до новорічних свят. Я подумала, що буде нам стане це у нагоді, якщо в нас буде якась така можливість намалювати подарункову листівку якомусь другу, або бабусі, або дідусі. Тож деякий час ми з вами помалюємо саме таке. Я приготувала альбомний лист, альбом, як завжди. Я приготувала, це не той олівчик, шукаю якийсь простий. <laughs> Треба ось простий олівчик і ластики. Це насправді буде достатньо зараз. Ну, олівчик простий, знайдись. Знайшла та такого малиша. Його візьму зараз. Будемо малювати всяких зимових персонажів, щось таке, що можна намалювати на листівку. Коли ви малюєте листівку, вам нужно в альбомі отак скласти лист, ось так. І малювати, ось так ви складаєте, але дивіться, вам треба так складати його, щоб у вас листівка ваша ось так відкривалась. Ось так, бачите? Це важливо. І малювати вже тут. А так як я буду робити просто малюночок побільше, щоб вам було зручніше і ви бачили більше, то я вже не буду так робити. Так, розфарбовуємо, чим захочемо, як завжди. Я візьму щось, що мені подобається. Зазвичай це крейдочки, олівчики. І давайте малювати. Ми з вами сьогодні намалюємо мишку зимову таку. І щоб намалювати зимову мишку, я спочатку тут трішечки вище, ніж середина аркушу, я малюю овал. Це такий реально приплюснутий такий овальчик. Це буде голівка моєї миші. І бачите, мені, коли щось не подобається, якась лінія, я не стираю все, я стираю тільки цю лінію, яка мені не подобається. Наприклад, мені не подобається, як тут воно вийшло. Я трішечки підтерла, не треба стирати все. І наводжу, не можу сказати, що зараз мені більш подобається, але так, я думаю, буде краще. Потім, після цього, ми додаємо ось таку лінію. Зверніть увагу, що вона починається звідси, закінчується тут, і тут вона широка. Теж бачу, що щось в мене вийшло трішечки нерівно. Буду виправляти.
В Україні живе дуже багато мишей. Взагалі миші майже всюди живуть, не живуть там десь в Антарктиді. А взагалі вони живуть. І вони насправді багаторічні такі істоти, вони живуть десь 4 роки, в залежності від миші, від виду миші, бо миші теж бувають різні. Я, наприклад, кажу про тих мишок, які називаються пальовка. Вони такі маленькі і дуже миленькі. Це шапочка наша буде частина шапочки. Тут я додаю вушка. Вушка в нас з вами напівовальні або напівкруглі. Що вам подобається? Яка форма подобається, така і буде. І я бачу, що зараз в мене одне вушко трішечки більше, ніж друге. Але я хочу так залишити. Мені подобається, коли так виходить. Нехай воно буде. І так, наші миші живуть десь 4 роки. Як вони живуть, як вони сплять, як вони проводять зимові свята. Насправді, шапочку так малюємо, чекаю вас. Болтала і не показала, не розказала, як шапку малювати. Ну, ви все бачили. Ось тут така лінія у нас дуга йде. Потім ми цю дугу виводимо сюди, підушку. І тут я роблю цей його помпончик. Ось так. І чекаю вас. Так, нам потрібно зробити носик. Дуже маленький. Я поки що зроблю овальний, не розумію, який мені робити. Буде овальне очка з бліками такими. Можна відразу зробити це олівчиком чорним. Потім, я думаю, що я буду поправляти, але все одно. І вусики, і все інше я теж буду потім малювати. На носику теж зроблю такий блік. Блік, така світла плямочка від світла вона є, стає. На поверхнях є завжди. Щось таке світленьке. Так, тут буде ротик. І щоб мордочка в нас була така мордочка, ми зробимо ще ось таку лінію. Ось так. Дивіться. Ось. І ми тут знизу з вами малюємо ось такий костюмчик нашому мишонку. І він буде ось такий. І чекаю вас я далі. Наші мишки, коли наступає зима, вони все літо готуються, їдять, їдять. Наступає зима. І в них так природа їм задумала овал. Який він нерівний, мені здається. Ну, тут нерівний, тому що ось тут трішечки більше. Буду стирати. Коли наступає зима, В миші змінюється її шубка. Шубка в неї стає більш світлою, більш теплою, більш блискучою. Це потрібно для того, щоб... От зараз робимо так. Не знаю, що я <laughs> потім з цим буду робити, але давайте, я буду впевнено робити ці лінії. Обожнюю іноді от це от все. І ось тут я роблю таку шубку теж. Ось так робити. Повторюйте за мною. Так, повинно їм, щоб в них було тепло. Тут, бачите, вузьке, тут тоненьке, ну залишу поки що так. Іноді воно повинно бути трішечки, знаєте, з одного боку так, з іншого так. Навіть якщо там буває таке, що в очах воно трішечки там один більше, другий менше, теж може виглядати прикольно. Тож завжди давайте собі це право нібито на помилку. Це важливо. Тут я малюю такі ніжки овальчиками. Отак. Один, два. І тут будуть сапожки, лапки. Оп. Оп. Деякі лінії я тут зараз поправлю і будемо малювати з вами лапки зверху та хвостик. Насправді хотілося мені зробити так, щоб малюночок цей для вас був простим, нескладним, приємним, яке можна прикрасити любу листівочку, а також отримати задоволення від того, що як у вас гарно виходить малювати. А я впевнена, у вас у всіх гарно виходить малювати. Якщо ви намалювали вже сапожки, давайте малювати лапки. Якщо намалювали, малюйте лапки, потім перемотаєте і намалюєте ще раз з нами ці ручки. Так, щоб <laughs> намалювати ручки, я пропоную зробити так. Раз, два. Показую два овальчика. Бачите, вони будуть частиною цього овалу, якого ми намалювали раніше. Також до цього овалу. Окей, ось тут треба було якось по-іншому зробити. Я сотру. Сотру, зараз ви побачите чому. Стираю цей кусочок. Буду малювати тут такий, ну, такий мех, шубку. Так, з двох сторін. Також тут малюю рукавички.
Ну, така мила рукавичка. І так, давайте повертаємося до наших мишек. Мишки зимують взимку в норках. Для того, щоб норка в них була така дуже приємна і схожа на зимову таку норку, вони роблять свою спалінку, вони риють норки, знаєте, саме ручками, лапками. Роблять свою спалінку ширше, ось тут поясочок вона буде тримати за поясочок. І тому, бачите, ми спочатку намалювали лапки, а потім поясочок. І в нас все вийшло. Супер, як нам потрібно було. Тут в мене буде два гудзика, ну вони вміщуються, а тут, може, третій. І так в мене вийшло все. В мене такий дуже м'який олівчик, я буду його зараз підтирати таким спеціальним ластиком, який зніме трішки верхній слой. І подивлюся, що б я хотіла поправити. Ось тут, наприклад, мені хочеться поправити таку частиночку. Зробити, напевно, трішечки ось так. Ну і, напевно, буде зараз, ну, така, це м'який такий ластик, ще його називають клячка, і він може знімати верхній слой з нашого малюнку. Мені так вам і все одно буде видно, що я намалювала, але він не буде таким темним, бо мені би так зараз не хотілося б. Якщо що, я його обведу потім чорним олівчиком. Я залишаю очки, бровки забула. І, звісно, я забула рум'янчики, але я потім їх намалюю, точно вам кажу. І так, наша миша робить стінки спальні ширше. Туди вона заносить всякі травінки, шерстинки, що знайде, все вкладає поряд, щоб потім це взимку це утепляло її жилище. Потім вона робить нові багато таких каморочок, де вона буде зберігати їжу. Тож беру, зараз буду розфарбовувати. Як завжди, я беру різні кольори. Я обожнюю змішувати помаранчевий з червоним, так воно і буде. Мені потрібен сіренький. Ось він, мій улюблений сріблястий. І ще б я хотіла якийсь зелений, не знаю який, поки що візьму такий. Потім вирішимо.
Тут є ще якийсь. Подивимось зараз з вами. Чим ми що будемо робити? Так, ви все бачите. Я починаю розфарбовувати. О, хвіст забула! Чому ви мовчите? Я забула хвіст. Ось так. Нехай буде. А, мені хотілося взяти ще. Ну, насправді тут все просто рожевий хотілося там вушка додавати, щось ще. Подивимось. Просто беру зараз сіренький і розфарбовую. Якщо ви розфарбовуєте просто олівчиками, будь ласка, розфарбовуйте. Просто олівчиками. До речі, я дуже хочу з вами ще намалювати якусь листівку новорічну. Мені такі дуже подобаються. Яка намальована просто олівчиком, наприклад, чорним або просто простим. Мені подобається, коли вона намальована одним кольором. Тож давайте обов'язково це зробимо. Так, в мене насправді дуже мало цих частин, які називаються, які в мене будуть сірими. Ось так. І додаємо ще детальки. Детальки. Тут вже прямо розфарбовуємо красу нашу. Сніг теж накрапаємо, де моя гуаш була, десь стояла. Буду накрапувати сніг. Так. І розфарбовую тут в мене ніжки, ручки. Я, напевно, навіть ось цей от мех зроблю якимось кольором ще не вирішила, але обов'язково. Поки що просто беру і розфарбовую тут. І так, буває таке, що воно попадає мені. Ей, я хотіла інший колір на перчатку. Таке буває. Будьте готові, що іноді ви будете <laughs> робити дивні речі, коли розфарбовуєте. Ну, це нормально. Так.
І ось так. Мені подобаються крейдочки, бо вони такі, як маслом покривають мій малюночок. Таке я обожнюю. Таке малювати і розфарбовувати чимось таким. Ось так. В нього ще буде, ну, напевно, ну, не знаю. Ну, напевно, штанці і перчатки я зроблю зеленого кольору. Не хочу все червоного. Це вже виглядає як помічник Санти. Тому додає трішечки помаранчевого до цієї краси. Угу. Так. І додаю трішечки, буду зелений брати ще, щас. Не хочеться просто робити все таким червоним, прочервоним. Так, в мене от це от такі крошечки якісь виходять, випадають з цього, з пастельки. Мені це не дуже подобається. Також ось такі плямочки якісь підтираємо, пробуємо нашим ластиком. Зелений. Зелений в мене такий нестандартний, він трішечки приглушений, але мені цим він і дуже подобається. Бо насправді за місяць, в якому, так, придеться наводити олівчиком, я думаю, контур до деяких речей. За місяць перед Різдвом вже так набридають ці кольори, які використовуються, і хочеться завжди використати щось інше, щось простіше, мабуть, для погляду. Ось така комбінація червона-помаранчевого та такого приглушеного зеленого мені дуже подобається. А ви, коли ви розфарбуєте, використовуєте свої кольори, які подобаються тільки вам. Так, я хотіла, да забула зробити. Ось тут ми робимо внутрішні ушки, щічки. Ось так.
І трішечки дам на хвіст, на хвостик наш. Ось так. Мені подобається, як це виглядає. А вам? Тут у нас будуть вусики, тут якісь шерстинки. Також тут я додам ботиночки. І розфарбую їх олівчиком. Обов'язково покажу, що тут у нас якась тінюшечка. Ми не просто так стоїмо тут в невесомості. Так, що стосовно цієї шерстинки, яка у нас там якась. Ну, поки що давайте я спробую ось так зробити. Так теж буде прикольно. Насправді, якщо ми робимо ось так з вами цю листівку, у нас там часу буває обмаль, треба зробити цю листівку і має, скоріш за все, її відразу подарувати, віднести кудись в гості. Так? Тому нам не до цього, там, щоб якось виводити, вимальовувати. І ми з вами коричневим зробимо, таким темним. Робимо оп, на виду варежки, рукавички. І ще ось цим, ось тут давайте так зроблю, щоб контрастно було якось. І бачите, так, я бачу, що в мене виходить, там вийшла я за лінію. Але це взагалі не важливо. Будь ласка, пам'ятайте про це. Я не втомлююся про це казати. Найголовніше, і що ви можете отримати від малювання, це задоволення. Так. Штанті я йому зроблю таку смужку. Знову хочеться клітинку зробити. Мені останнім часом подобається <laughs> робити клітинку, але, напевно, не треба робити клітинку. Тут ми зробимо такі гудзики. Ось такі деталі, вони дуже приємні завжди. Виглядає дуже мило, скажіть, мені подобається. Напевно, я хочу пшикати на нього Сніжочок. Обов'язково напшикаємо сніжочок. Для сніжочка я беру, в мене така біла є гуаш, я її буду там так бризкати, зараз покажу вам, але ви, мабуть, бачили, коли я робила зайчика, то я так теж робила. Ще хочеться сказати, що можна додати якісь ще атрибути, якесь різдвяне. Наприклад, це може бути якась така гілочка. Давайте з двох боків зробимо. Ось так. Різдвяна така гілочка, на якій може бути там якісь ягідки. Робимо це просто, не ускладнюємо. Так. І також само я тут роблю. І додам якісь ще ягідки. І виглядає це дуже приємно. І мені здається, теж по-різдвяному. Ось так. Зараз я беру трішечки фарбочки. І, напевно, мені так не подобається. Просто нароблю йому такий сніжок, який ще йде. Ось так. Також можна ось так набризкати. Бачите? Тобто знизу я тримаю, можна олівчик так тримати, можна інший пензлик. А зверху ваш пензлик з фарбою. І ви ось так стукаєте, барабаните, але будьте обережні, ви набарабаните на все вокруг. <laughs> Пам'ятайте про це. Можна якісь там ще просто так додати. У мене трішечки жовтувато, бо папір, і це може бути видно потім, коли висохне. У вас може бути просто білий папір, і це може бути не видно. І, до речі, стосовно папіру. Може бути таке, що у вас так склалося, що у вас немає якогось особливого папіру для листівки. Це не важливо. Важливо те, що ви розмальовуєте, коли у вас тонкий папір, такий, як в мене. Це простий папір, який продається в магазині, в альбомчику для малювання. Ви складаєте, робите, не робіть, будь ласка, фломастерами, бо вони будуть протікати на інший сторону. Зробіть олівчиками або якись крейдочками теж. І якщо хочете використати фарбочку, то теж ось так от набризгайте. Якийсь, можна різнокольоровий якийсь таке зробити, нібито фейерверк, бризги, теж можливо. І все. І коли ви просто набризгаєте, не будете малювати фарби, то у вас вона не розмокне і буде виглядати теж дуже приємно. Я бажаю вам гарного дня, будь ласка, обов'язково ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, розповідайте про цей канал друзям, бо це важливо для мене, для розвитку цього каналу теж. А також підписуйтесь на мій інстаграм і відправляйте туди свої малюночки. І скоро-скоро-скоро в нас вже буде марафон. Напевно, він буде аж на початку нового року вже. Ми будемо малювати, це буде конкурс, і там будуть призи. Па-па!